Що з нею, отче?
В цю нещасну вселився демон неякісної військової снаряги. Щоб вигнати нечистого, необхідно зачитати священні псалми з описом божественного комплекту від благословенної компанії «Voyin VOLI». Хай обряд почнеться. До нього входить плитоноска, анатомічний пояс, сім підсумків під А К, підсумок для рації, два підсумки під турнікет етикет, два для гранат, сумка скидання, тактичне сидіння, аптечка айфак. Читай, сину мій, священне писання.
Плитоноска всередині має м'який демпфер, форма якого сприяє відводу вологи, а перфорація циркуляції повітря. На плитоносці є дві системи її швидкого скидання з боків та на плечах. По всьому периметру плитоноски є система моллі, посилена пластиком, кишеня для телефону та документів у передній частині. Пояс має анатомічні властивості, які забезпечують м'які демпфери всередині підкладки. В каркас поясу вшитий пластик для жорсткості, щоб пояс разом з підкладкою щільно притискався до попереку. Вісім півкілець у нижній частині пояса для того, щоб звільнити систему моллі. Все спорядження і цей комплект ми шиємо у п'яти кольорах: піксель, койот, олива, мультикам і чорний.
Нічого не допомагає.
Тоді фаталіті. На все це діє знижка тридцять відсотків.
Дякую, отче, що ви мене врятували.
Це не ми, це voyin VOLI.
В ім'я підсумків, аптечки і святої плитоноски.